Крутим саморези в суху акацію. Ось акація. Акація. Суха, суха. Зараз попробуємо. Так, зразу показую моделі, скільки ньютон. Крутити чи закрути в цю акацію. Ці то, я думаю, закрути, а оцей довгий може вломатися. Ну, попробуємо. Е, дивіться, цевой шістнадцять сантиметрів, ось бачите, сто шістдесят міліметрів. Е, сто шістдесят міліметрів. Різьба тут того дев'ять сантиметрів. Сам саморез цей, все, на п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Кому цікаво, спостерігаємо, кому не цікаво, баба з воза коням легше. Пробуємо. Показую, що це акація, бо знов за-, скажуть, що це якась липа, ще щось і тому подобне. Сосна і тому подобне. Ні, це якраз акація. Починаємо з простенького. шість міліметрів діаметр, шістнадцять сантиметрів цяя. Без проблем. Так, це в торець. О, аж стріляє. Тепер зверху то саме. Раз. Ай, стріляє. Ну він нагрівається, тріндець. Ау, так. Міняємо торкса, бо ті більше вже на сороковий торкс. Так, міняємо. Все, тепер беремо більше оцього. Діаметр вісім міліметрів, довжина шістнадцять сантиметрів. Ну так, щоб було видно, що тут немає ніякої дюрки. Давай в самий центр. Чекай, не попадаю. О. А ну, видно. Ага, все. Бач, акацію не так просто закрутити. Оказується. А якщо. О, а якщо другий раз з розгону. Ого, як стріляє. Все. Ось його. З третього разу, но закрутило. Не знаю, щось коли відкручуєш, дуже стріляє воно дивно. О. Так. Ну він гарячий капець. Ладно, вогонь потім попробуємо подобувати. Ау. Тепер що? Тепер цей здоровий самий. Ну, в торець, то я сумніваюся, що він влізе, а насквозь можна попробувати. Тільки як би це його так поставити? Так, зразу показую, що тут немає ніяких дюрок всередині, а то народ же ж не вірить. Ніякого дупла немає, ось дупло тільки, бачите. Ну, я не думаю, що він акацію просвердлить, але попробувати можна хоча б скільки зайде. Так, а ну-ка.
Суха акація. Чекай, щоб було видно впертися в цю акацію. Ага, ні, він, по- він не йде. Паршиво, точніше, йде. В цьому я вам скажу, що в цьому е, саморезові. Він, виходить, довгий, п'ятдесят п'ять сантиметрів. І отак його, він просто вигинається. Тут фішка в тому, що він з ударом крутить, а оцей саморез, дивіться, довгелецький, він цей удар компенсує. В щось м'яке воно закручується. В акацію воно просто пружинить, як пружинка, і все. І ніякого результату з цього немає. Так що да. Довгий в акацію я не закручу. Ні в акацію, ні в дуба. А, можна ось сюди попробувати. Ну, то, мабуть, наступний відос.